Ще нове оновлення – це нижня білизна сорту крем плюс екстра, вага десять кілограмів, ціна тринадцять євро за один кілограм. Тут у нас наповнення іде чоловіче, жіноче та малесенький відсоток дитячого. Ось такі ідеальні бюсти жіночі. Розміри тут ідуть різноманітні, як із чашечкою, так і без чашечки. Подивіться, який крутезний, більшого розміру. Наступна моделька йде ось такого плану. Йдемо далі. Це вже у нас іде е, повністю без чашечки. Хоча бачу, ні, не можна її додати сюди. Ось повністю новесенька з етикеточкою. Наступний ось такого плану. Далі корсетик. Ідеальний. Так, далі це нам попадається піжамка. Ось, подивіться, цілий комплектик. І верх. Ось така крутезна піжамка. Далі чоловічі трусики. Ось такі жіночі. Вони всі йдуть в ідеальному стані. Ось такий топік. Ось такий максимально зручний топік жіночий. Чоловічі. Ось такі. Наступна моделька це у нас іде жіноча. Подивіться, які білосніжні, класні. Далі ось така маєчка. Так, ось такі ще трусики жіночі. Ось така моделька. Ще одні. Так, а це у нас ось така еротична білизна. Ще один топік. Це, до речі, я думала рібок, але ні. Ось такий. Так, цей у нас іде абсолютно такий без чашечки. Ось такий зручний жіночий топік. Так, а це у нас ось така спальна майка. Чоловічі трусики. Ось така маєчка. Так, у нас тут попадається багато бюстів, багато трусиків різних розмірів в ідеальному стані. тринадцять євро, дванадцять кілограм. Ще один ось такий корсет. Ось такий маленький, до речі, тут дуже великий пуш-ап. Наступна ось така. Який крутезний новорічний. Клас. Ось такі жіночі. Це, до речі, бачите, у нас є тут на лотиках утягуюча білизна. Ще один ось такий крутезний корсет.
Так, це у нас ось така моделька. Ось такий крутезний вид. Так, це у нас іде ось така повністю новесенька маєчка. Ось такий підплатічко. Так, чоловічі трусики. Ось такий комплект. Ось якийсь дитячий наб... е, жіночий набір. Іде ось такі трусики. Тут теж набір. Утягуючі. До речі, тут йде орієнтовно від до двохсот одиниць. Ось така моделька. Йдемо далі. Ух ти, який класний топік.
Що бачите, мати і Італія. Що приїхало до нас з Італії, оце приїхали ось такі бомбезні сумочки.
Подивіться.
Ось такі дві коробочки, які ще є вільні, ви можете їх замовити прямо зараз, написавши нам або зателефонувавши будь-до кого із менеджерів.
Маєчка. Ось такі чоловічі, легесенькі, класні, білосніжні. Ще у нас тут попадаються ось такі жіночі, ось такі великі. Наступний ще один топік. Так, це у нас іде ось такий без чашечки. Красивий топік, до речі, розчіпається збоку, бачите? Чоловіче. Ось такий красивий жіночий. Ще один. Така моделька. Ось такі. Ну, одиниць тут дуже-дуже багато, повторюється. Тобто трусики різноманітні, як бачите, лівчики, так само пушапом, без, без пушапу, різні розміри, бачите, навіть такі дуже великі попадаються. Всі різноманітні, чоловічі, жіночі, малесенький відсоток дитячого. Ось показую вам ще зовсім трішечки. І якщо вам сподобався саме такий лотик, можете писати до наших менеджерів і робити ваше замовлення. Подивіться. Наповнення цікаве, гарне по стану. Ось такі. Нижня білизна, крем плюс екстра, десять кілограм по тринадцять євро за один кілограм.